Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер 3. Тема лабораторної роботи – вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Метою роботи буде навчитися визначати опір провідника за допомогою амперметра та вольтметра, переконатися на досліді в тому, що опір провідника не залежить від сили струму в ньому та напруги на його кінцях. Ну, починаємо! Для виконання лабораторної роботи скористаємось інтерактивною симуляцією. Перше. Складіть електричне коло, з'єднавши між собою такі елементи кола: джерело струму, ключ, дріт. Всі елементи з'єднуються дротом. Резистор. Резистор у колі виконує роль реостата, амперметр, лампочку та вольтметр. Друге. Накресліть схему зібраного кола. Третє. Встановіть опір резистора 5 Ом. Для цього в електричному колі натисніть на резистор і змініть налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явився знизу. Четверте. Замкніть коло, натиснувши на ключ у зібраній схемі, та виміряйте напругу на кінцях лампочки і силу струму на ній. Результати занесіть до таблиці. П'яте. В електричному колі натисніть на резистор. Далі, пересуваючи повзунок реостата вправо, для трьох різних положень зафіксуйте значення напруги та сили струму на відповідних приладах. Запишіть ці значення в таблицю. Опрацювання результатів експерименту. Закінчіть заповнення таблиці, обчисливши опір лампочки для кожного випадку. Аналіз експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому дайте відповідь на наступні питання. Творче завдання. За даними роботи, накресліть графік залежності сили струму в провіднику від напруги. Проаналізуйте графік. За графіком визначте опір провідника на будь-якому проміжку значення сили струму. На цьому все. До зустрічі!